Це наші хлопці посадили його при бойових діях пушкою, а потім ми його забрали вже.
Сергій показує дрон, яким донедавна користувались росіяни. Каже, модель такого Б П Л А також застосовують на полі бою, тож зайвим точно не буде. Перепрошити його неможливо, тому служитиме як тестувальний.
Сьогодні будемо тестувати новий підйомний пристрій. Ми замовили волонтерів для того, щоб евакуювати свої дрони з поля бою.
Сам військовий доброволець на початку Великої війни був у піхоті, воював на самому нулі.
Відбували штурми, на нас наступали по сорок окупантів, ми це відбивали без жодної втрати. Спалили їм тоді дві бехи, один танчик.
Нині ж обстановка на передовій також непроста, каже, окупанти регулярно влаштовують штурми. Утім, марно усі атаки хлопці відбивають.
Вони дуже активно штурмують, але наші хлопці відбивають, наші дрони працюють, зброси, скиди, коригування.
Дрони на фронті – розхідний матеріал, їх ніколи не буває багато.
В день штурмових дій з нашого або з боку ворога може бути одним екіпажем використано до двадцяти дронів F P V.
За місяць кількість використаних Б П Л А взагалі захмарна. Оператори дронів постійно вказують на відсутність єдиного стандарту виробництва безпілотників. Через різні деталі на одній і тій самій моделі страждає якість виконання бойового польоту.
Якщо буде стандартизація обладнання бойового саме, то буде не чотири враження на десять дронів, а хоча б п'ять або шість.
Сам Павло спочатку був стрільцем в піхоті, потім вже зацікавився безпілотниками. Каже, в цій справі вже понад рік.
Кожен день, коли ми працюємо, ми робимо життя нашої піхоти легше. Це основне, що мотивує нас працювати і надалі.
А це за пультом дрона аеророзвідник Микола, чоловік із перших днів на війні. Тут, як і в цивільному житті, працював водієм. Правда, безпілотниками цікавився від початку. Аби стати майстром справи, пройшов тривале навчання. На симуляторі пролітав понад п'ятдесят годин. Загалом, каже, в деяких навчальних центрах норма – це двісті годин на симуляторі і тільки потім практика на бойових Б П Л А.
Це, да, це потребує часу, потребує усидчивості і зосередженості дуже великої.
Постійно потрібно навчатися, а практика має бути регулярна, каже Микола.
Вихідний, коли святковий, це хіба що на календар глянеш або хтось тобі скаже.
І навіть попри складну роботу на передовій, воїни знаходять сили і на особисте, бо життя триває.
Було питання стосовно родини, буквально позавчора приїхав з відпустки, їздив, ось одружився. Не дивлячись ні на що, за життя все одно продовжується, так чи інакше. Звісно, що не можна там, якщо ти вже на війні, значить все, ти там себе обмежився.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.